Джип черокі Trailhawk K L. Вімкнув блокування заднього мосту. Зараз буду підійматися ось по такій крижаній гірці. Візьму трішки розгін, тому що гірка дійсно крута і на ній крига. Пару днів назад на B M W X п'ять три літра дизель X-Drive не зміг, ну як не зміг, на силу вибрався з розгону на цю горку. Зараз побачимо, як справиться з цією задачею джип черокі. Не хоче. Будемо пробувати помаленьку. А помаленьку легко пішов, я аж злякався. З розгону не хотів, буксував.
You can save the
Зупинився і з місця з середини гори поїхав. Я аж трішки злякався, бо ззаді мікроавтобус стояв.
E S P N two to